Я не піду на це прохл... Я не піду на ці прослуховування. Тому що це мене вб'є. Тому що я була на цих прослуховуваннях сотні разів, розумієш, і це кожен раз одна і та сама річ. Мене перебивають, тому що хтось захотів поїсти. Або, <laughs> або я плачу, там просто розриваюсь, а <laughs> хтось починає сміятися. Або там за стінкою, там декілька дівчат, вони, вони начебто, ну вони ну, такі, як і я, але чомусь їх беруть, а мене не беруть, розумієш? Ну, чому? Можливо, тому що я просто недостатньо, не знаю, цікава для всього цього. Можливо, я просто одна з тих людей, хто завжди цього хотіла, але це просто марна трата часу. Ти, ти й сам говорив. Ти змінюєш мрії, і ти дорослішаєш, і, можливо, я просто повинна, не знаю, піти в якийсь коледж, отримати якусь роботу, і, і на цьому все, тому що я витратила шість років на акторство. Шість. Я більше не можу. М-м. Ні. Це дуже боляче, я, я не хочу більше.